Христос ся рождає!
Славімо Його!
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла, в Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе витати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе витати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає, в нього Бога всі бачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе витати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе витати, Христос родився. Я молюся цю хвилину, бережи нашу країну, дай нам миру, дай нам волю, Україні кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе витати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе витати, Христос родився.
Ми вітаємо вас з Різдвяними святами. Нехай наш дорогенький, маленький Ісусик сильно-сильно вас всіх обнімає, благословляє своїми маленькими ручками. А Матуся Небесна, наша дорогенька, нехай пригортає вас до сердечка і веде до нашого люблячого Господа.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Всім па-па, ми вас любимо!
Па-па!